І стовпчик без накиду. І у вершину три стовпчики з одним накидом, у з'єднуваний стовпчик. Готові роботи прекрасні, тож мусимо довіряти. В другий стовпчик з'єднуваний стовпчик без накиду. Далі п'ять повітряних петель кріпимо. Раз, два, три на четверту. Це і буде другий стовпчик. В з'єднуваний стовпчик три стовпчики з одним накидом. Стовпчик без накиду в арку. Три стовпчики в наступну з'єднувану петлю, в з'єднуваний стовпчик. З одним накидом три стовпчики. Так, в другий стовпчик стовпчик без накиду пров'язуємо п'ять повітряних петель. Раз, два, три, в четверту. Просто так легше, ніж вирізняти між цього всього. Легше порахувати. Та знову в з'єднувану петлю три стовпчики з одним накидом. В арку стовпчик без накиду. Знову в з'єднувану петлю три стовпчики з одним накидом. В другий стовпчик з'єднуваний стовпчик без накиду. п'ять повітряних петель.
Раз, два, три. Ось четвертий. Він же другий стовпчик другої арки. Так, три стовпчики з одним накидом. Я вже зрозуміла цю логіку і тому легше. Спершу підглядаєш, а потім набагато легше. Так, стовпчик без накиду. Три стовпчики з одним накидом, з'єднуваний стовпчик. Раз, два. В другий з'єднуваний стовпчик. П'ять повітряних петель і стовпчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Арка. І в саме крайчик стовпчик з одним накидом. Значить, тут у нас на початку було три повітряні петлі. Раз, два, три. Такої. Ось, завершився ще один ряд. Тут ми гарно бачимо, файно воно, ось ці трикутнички із арок із повітряних петель та е, зустрічні трикутнички із стовпчиками, із стовпчиків з одним накидом.